Мої вітання. Сьогодні у відосі будуть корисні речі, як зробити томатний сік, як його робити і, звичайно ж, рецепти. Сік будемо робити ось такою штукою. Стара древня м'ясорубка, зроблена під перфоратор. Під перфоратор вона зроблена. Вона вже дуже стара, досить таке. І ще дивіться, що я роблю. Це вирішив ще й це зазняти. Значить, беремо старий, можна і новий міксер. Ну, він вже не такий старий. Я беру, приварюю, значить, одну полосу, другу, відрізаю, це потім відріжу, викину. І буде така штука, щоб дробити помідори у відрі. У мене є така сама під дрель, ну, під патрон дрелі, так як дрелька поламалася, є тільки перфоратор зараз в наявності, то вирішив я зробити ось таку саморобку ще й до перфоратора. Значить, відріжеться зараз цього, тобто одне приварилося, відрізалося по контуру майже, щоб розрахувати відстань, щоб не було такого сильного біяння в різні сторони. І, ну, зараз побачите, яке воно в кінцевому результаті буде. Получився ось такий собі міксер. Зараз вам добряче цей шлак повбиваю. Варилося воно погано, тому що нержавійка до метала чорного. І нержавійка дуже тоненька, то якось там нагринзолив, прихватив, тримається. Ось така річ. Значить, зараз добряче воно помиється від всякого піска, шлаку і так далі. Потім є ось ці помідори, тут є такі, що вже я це їх хотів викинути повністю. То я їх талапну відро, ще там його проколотю, щоб воно теж очистилося цим соком кислим, кислотою цією томатною. Виїсть, що там виїсть, і буде ось такий собі міксер до перфоратора. Для самого соку ми будемо використовувати ось такі рожеві помідори. Ось в такому вони стані. Відібрав самі такі центрові з маленькими пошкодженнями. Значить, спочатку вони помиються ось тут проточною водою, змиваються добряче. Тоді миємо в цьому тазіку, миємо. Потім виймаємо в чистенькі ящики і все те, що треба обрізати, оці всякі нюанси, є такі, що без нюансів, тільки грязні, да, помиються. А ті, що відрізають десь, оце буде відрізатися. І так і ціла помідора буде кидатися в нуля чи чистесеньке відро з автосалону. І потім цією мою міксеркою, яку я щойно зробив, значить, воно переб'ється. Тому що різати їх, щоб запхати в м'ясорубку, це занадто довго.
Купалка помідорів. Чомусь спливають. Вчора я Корбіна оцього маленького мив, він всій втопився на дно. Значить, комбайн готовий до початку. Будемо робити тут. Було все підчищено, заметено. Обтягнуто стрейчем, щоб нічого сюди зі стільчика не впало. М'ясорубка прикручена. Цим сьорбаємо. Коротше, зараз побачите. Помідори в відрі, повідрізали гниляки, деякі там надвоє порізали, бо я не сказав раніше, що не треба різати. Але небагато. Ну і вийшли такі куски. І зараз дивіться, що це має бути. Вставляємо супер-пупер. Може, чуть-чуть далі стань пікеті. Треба було ще ось тут зверху приварити щось. Той мій старий міксер трошки краще брав. Ну, як ви бачите, вийшла така собі чача. Цю чачу, о, ще є більші помідори. Цю чачу вже буде легше залити туди, куди ви зараз побачите. Я ще раз покажу. Ну і так, як ви бачите, все чисте. Перша проба зразу на камеру.
Хоп, і все готово.
А ти помниш, що ми другий раз це теж перед
Так, як ви бачите, відро соку перепустили, майже вийшло 7 літрів неповних в каструльці. Значить, треба зараз буде краще його перебивати, тому що застрягало куски великі. Ну, ми для цього підготувалися, взяли таку штуку спеціальну пластмасову, але зараз воно буде трошки по-іншому. Покажу густину цього всього діла. Бачите, яке воно? Воно таке густовате. Но з цих помідорів, з мамако, да, ось таких помідорів, то воно ще густіше, цей сік виходить. От, але ми робимо, що є зараз, бо ті дуже швидко розійшлися. М'ясорубка, як ви бачите, їй вже більше, ніж 15 років, напевно, то ми по 120, 100 літрів, 80, як коли. Саме більше це ми 120 літрів таку бувало, кожен рік крутили. То вона вже, мабуть, більше тони перемотала за цей свій час життя. Приварений тут такий штуцерочок від цього діла. Колись була різьба, закручувалась туди різьба дрелькою, поламалося. Вже й було, що ми сюди шків чіпляли, електродвигун на 1,5 кВт на шківу. Таке теж було. Ну, зараз, от, як ви бачите, дрелькою. Не дрелькою, а перфоратором. Дрель згоріла. Ось такі діла. Тобто зараз що робимо? Добиваємо каструлю доверху і ставиться і виварюється воно десь до половини буде википати, щоб тако реально ставиш ложку, ложка стояла. Нічого сюди не треба додати, ні сахару, ні солі, ну, взагалі нічого. Просто вариться, вариться, виварюється вода, виходить густина і розливається в банки. Красота.
Значить, цю штуку треба покращити, переварити ще ось тут вище. Вище ще одну в різні сторони, але цього вже я робити не буду. І та друга річ, яка в мене до дрельки, ну, під патрон дрельки, то знизу, ось тут, замість цього круга приварена ось так полоса і просто загнута ось так доверху. То воно добряче бере. Ну, товче, якщо тако по відрі, товче добряче. От. Для чого ми ось це робимо цигом? Тому що зараз треба всі помідори було перерізати на ось такі кусочки, менші кусочки. Вже тоді ці кусочки кидати туди, чимось толкати. Тобто це дуже довгий процес, ми вже так пробували і дійшли до того діла, що краще взяти, ну, як ви бачили, відро за одну хвилину я перемолотив і заляли туди теж дуже швидко. Тобто зараз я вже інтенсивніше його тут переколотю, бо я дещо попропускав, там були моменти, як ви бачите, застрягло. І вже такого не буде, просто цей лікою буде такий хлап-хлап-хлап, а коли вже буде пів відра, тільки з відра прямо туди виливається, і воно перецідює на всякий шлак. Дивіться, скільки насіння, да? Ай, красота, сій скільки хоче. І все, це викидається, шкурки, оце все ми не їмо. Хорош. Каструлька повна. Так як воно хорошо було перебите тільки що, то, як ви бачите, пішло хорошо. Нічого не забивається. Дуже повний каструль. Дивіться, після міксера воно таке, що по великому рахунку його можна було підковарити і без проблем також закерувати. Але ми любимо без кісточок і шкурок це діло. Значить, дивіться, повне відро цієї юшки. Зараз засісем, ну, по відео можна буде оприділити, скільки часу займе, щоб перебити повне це відро юшки. Стоять. Бо ще директор не готовий.
От і все. Получилося з відра юшки, каструля юшки. 10-літрова каністра получилася повна. І бульки такі смачні. Ви тільки подивіться на ці бульки. Значить, ми робили соки з жовтих помідорів, чисто з жовтих, з рожевих, чисто з рожевих, з червоних, з будь-яких, без різниці, які використовувати за кольором помідори. Ну, звичайно, ні одна ця наша двіжуха не обходиться без кавуна. Дивіться, який кавунчик з городу попався, один із небагатьох, який, напевно, смачний. Да, дійсно смачний. Нарешті перший кавун з городу, який смачний. Смачний. Дивіться, який фокус. Це ми все діло зробили. Вже маленька каністерка підставилася, бо вже нема куди цідити. Вчора ж ми заквасили помідори, виявляється, 40-літрову хорошу. Оце насіння, там ще купа всякого цього смачного такого, то ми зробимо зараз таке. Дивіться, яке воно густе пішло.
Густюще, правда? Каністерка кінчилась, нема куди цідити. Ну, ще трошки вцідимо. Після двох раз залишається взагалі красота, одне насіння. А ця чача, яка ж вона густа, дивіться, яка вона густа просто получилась. Але це робиться тільки в отдільну каструльку і закривається отдільно тоді якась паста чи що, щось таке. Зрозуміли, да? Тобто ось таке воно вже більш густюще вийшло. Щойно ви бачили технологію, якою ми користуємося вже дуже довгий час, десь 2007-2008 року, десь звідти аж м'ясорубка також з тих часів. Значить, перемолотили ми, скільки це ми там перемолотили, не знаю, цих помідорів вийшло 60 літрів соку. Зараз вариться він. Получився у нас ось такий жмих. Як ви бачите, після перепускання цього жмиху лишилося там самий цинус такий, то воно там окремо вариться. Ось і, значить, 60 літрів соку вийшло. Вивариться. Це десь буде літрів, може 40, може 30, там вже буде видно, хорошої томатної пасти. Значить, деяка частина буде варитися на томатну пасту, щоб було таке густюще, що аж ложка стоїть. А деяка частина лишиться томатним соком. Значить, що для цього потрібно? Просто взяти, поставити варити. Як воно в каструлі вариться, як повна каструля, якщо воно ось так от википає, виходить вже воно густе, розливаєте по чистих банках, закручуєте ключем і все. Тобто нічого туди не додається. Якщо ж це треба сік, значить прокип'ятили, шуму цю зібрали піну. Можна там чуть-чуть більше поварити, чуть довше, щоб воно було густіше, хто любить. А ні, то просто закип'ятилося, нормально прокип'ятилось, піну зібрали, там чуть-чуть отак от воно просіло в каструлі, розливаєте так само по банках, закручуєте і виходить вам сік. Ну, вже ріденьке. Що я скажу про ці помідори? Робили ми з помідорів Happy Net. Досить, я вам скажу, таки получився густенький сік. Тому що якщо ми робили були колись з волового серця, Розові були у нас помідори, оці, як вони звуться. І биче, цей волове серце також теж, і цей розовий гігант. То там юшка така більш водяниста була. Ну це так, більш-менш нормальна, густенька вийшла. Але з помідорів Мамако, то вона ще густіша, прям така густюща юшка тече. Ось, на цьому ми поки зупинилися, тому що вчора ми заквасили в тій каструлі здорові помідори. 40-літрова каструля, то нема більше в чому, там вже назбирали цих всяких ронделиків, яких можна було назбирати, і в цьому ми його зробили. Значить, там вариться, там стоїть на плиті і вариться. Також на основі цього соку можна робити, там кинути туди баклажанів. Ну, тобто вже видушили ми цей сік, в каструлю кидається, береться менша кількість цієї юшки, кидаються туди баклажани, морква, там все, що хочете. Ну, тобто це основа для будь-чого приготування. Чи ці помідори половинками в цьому соку, ну, власному соку воно називається, да, наверно. Тобто, що хочеш, з того вже і роби. Ну, для початку це ж, як я вже вам показував, робиться самий цинус оцей, а вже на основі нього можна придумувати все, що хочете. Значить, інструмент зараз помиється, розбереться, звариться, а завтра ми ще докрутимо соку, тому що треба, щоб літрів хоча б 80-100, ну, цих 33-літрових банок соку, щоб тільки іменно було. Тоді хорошо проходить зима, я вам скажу. Дивіться, яке густе. Ось. М'ясорубка, як я вже казав, стара така вже, але вона працює, роздовбана така, хоч що там не кажи. Але працює. Хороша річ, звичайно. І що, як я вже казав, показував, можна так само взяти цього міксера, просто перетовкти ним у відрі добряче. І так само зварити без м'ясорубки, тобто зварити в каструлі, перекип'ятити, там десь будуть попадатися кусочки, десь не будуть. Бачите, ось такий міксер, треба було мені трошечки його роздвинути, щоб він ширший був і вище було. Ну, так як я це взяв за основу старого міксера, то ну, так вийшло. Тобто вже, бо я робив другого міксера, то там получався штир, і вже ось ці лопасті з нержавійки я робив, просто вони вроді трошки довші навіть. І чуть-чуть між ними більша відстань, і десь вони ось такі, от, тут теж три, раз, два, ні, низ, раз і два, да. Низ, ну, нижня пластина була і дві ось таких. То воно дуже хорошо, швидко перебивало ці помідори. А це я зробив так, тому що я ж вам казав, чому я так зробив. Ось. І ще тільки що якась думка така в мене була і вилетіла з голови, щось хотів сказати. Що я хотів сказати?
Щось хотів. Зараз, якщо згадаю, то скажу. Так, думка прийшла. Це ж я що хотів сказати, що, як ви бачили, перебивав я цим ділом. За одну хвилину, отож перебив, то попав кусок, кусок попав в м'ясорубку, да, то я вже, виходить, 2 хвилини я перебивав в відрі десь, приблизно 2 хвилини, трошки довше. І, як ви бачили, відро перепускалося там через цю м'ясорубку, мабуть, також хвилина, не більше. Ось. Тобто сам процес колись я спеціально був засік, то тако, якщо помідори стояли в ящиках, від часу, щоб тако їх помити в тазіку, змолотити і перепустити через м'ясорубку, то цю каструлю, яку ми вчора квасили, 40-літрову, це все обходилося в 20 хвилин часу. Тобто лежать в ящиках непомиті помідори, вони мились, крутились і перепускались через сік, і 20 хвилин часу витрачалося на 40 літрів соку. Тобто це дуже швидка процедура, тому що, як я вже казав, теж, якщо їх різати маленькими кусочками, це воно, ну, трошки довше виходить. Хоча тут теж вирізали ось такі плями, вирізали ножом і вже розрізали на двоє, вирізали ось цей корінчик. Хоча раніше ми такого не робили, щось захотілося їм повирізати корінчики. Ну, то буде так, яка різниця. Ось. І я вам скажу, що ці соки, які ми п'ємо в магазині з яблук, з томатнів, то там, мабуть, такі гниліки переходять, як має бути. Яблука гниліки точно переходять, тому що колись їздили, здавали на завод, який приймає яблука. І я тако заглядав, який відбувається цей процес, то там, да, дійсно, йде мох і болото, коротше, всі соки. А це домашній натуральний сік, то що треба буде. Так що ось такі діла. Значить, перебрав я трошки цих помідорів, є 5 ящиків відібраних, таких самих центрових класних помідорів. Бачите, це вже такі отборні. З тих, що не отборні, це ж ми зробили сік. І, значить, оце все не перебране, також зараз перебереться. А завтра вже опять зробиться друга партія соку. Знімати я вже не буду, бо вже процедура та сама, на що воно вам треба. Ось такі справи. А будуть ще ось такі помідори, бо це сьогодні також ще пішли дозбирали пару ящиків. Оці ящики це сьогодні вже дозбирані, бо там вчора ж теж не всі визбирали. То вийшло таке діло ще, що ще може ми із цих теж зробимо соку. Ну, по-любому ми з них зробимо соку. Ті такі діла. Так що побажаю вам всім смачного. Хай вам всім щастить. До нових зустрічей.